Всім доброго дня! Вас вітає компанія Автопарк. У нас нове надходження. Це Chery Jaggi сірого кольору. Офіційне авто, єдиний власник на ось таких легкосплавних дисках з ось таким тюнингом. Зараз обійду її по колу. Автомобіль з невеликим пробігом, по дуже доступній ціні. Ось таке авто. Гарно підійде для міста. Ось такий стан салону. Стан дверних карт. Є чотири електростеклопідйомники, електрорегулювання дзеркал, кондиціонер, повний електропакет. Ось такий стан сидінь спереду. Переміщаємося до салону автомобіля. Непогана комплектація. Є подушки безпеки, є кондиціонер, також є непогана мультимедіа. Ось такі ось прибори. Автомобіль на механічній коробці передач з двигуном один і три літри. Атмосферний, економний та досить надійний. Зараз заведемо автомобіль. Як ми бачимо, автомобіль завівся непогано, працює рівно. Ще раз покажу салон. Ось таке авто. Нагадую, автомобіль офіційний, єдиний власник салону, з невеликим пробігом в шістдесят тисяч кілометрів оригінальним. В ось такому сірому кольорі, в досить непоганому стані, за дуже доступну ціну. Переглянути та придбати дане авто ви можете у місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, так в кредит або лізинг. Також у нас є trade-in. Всіх запрошуємо на тест-драйв, пригостимо кавою та допоможемо обрати автівку вашої мрії. Всім гарного дня, мирного неба і до зустрічі!